У нас чергова печалька. Вібратор, Дінапак, чи це Atlas Copco LG 500, 500 кг віброплита. Десь вигнало масло. Це наша віброплита з вібратора. Вібратор, відповідно, заклинив. Якщо вам видно, то ось такі от некрасиві сепаратори у вібромеханізмах цих ставиться підшипники з тут це третій зазор з поліамідним сепаратором. Як обов'язково, він весь сплавився, прийшов несправність, весь вібратор заміна. Міняються всі чотири підшипники. Вартість за підшипник по приблизно до 4000 гривень. Сльози тічуть через те, що вчасно не зробили ТО. І проблема в тому, що навіть не можемо знайти, звідки вигнало оливу. Ну, така от у нас сумна новина для себе.